Дзвоніть.
Не можна. Ви не маєте права знімати людину без її дозволу.
Мені. Так.
Я вам ще раз сказала, убрали свою відеокамеру, пішли вон отсюда.
Так, говоріть. <laughs> Ні, не зніму, не зніму, не зніму, не зніму.
Все, так не прав.
Дивіться, у нас зараз відбувається злочин на території Біловізької сільської ради.
Виключайте свою відеокамеру, я вам ще раз сказала. Гумно не буває.
Невідомі люди розмальовують е, зупинку. От, забороняють мені знімати.
Я ще раз сказала, за мене вас знімати, тому що я можу подати в суд, що ви знімаєте мене.
Так не, е, не робіть злочину.
Ви, ви мене розрішення не питали, ви знімаєте, робите зйомку.
Почекайте, ви моє майно малюєте.
Ви, ви хто? Хто ви?
А?
Да покажіть свій дозвіл.
Громадянин України, громадянин України.
Ви гражданин України, ви не маєте права знімати мене.
Так.
Доцю, не треба це
Так.
Ви, у вас немає, у вас немає
розказувати. Степанович, ви,
Так, добре.
журналістських прав, щоб ви знімали нас.
до- ви лучше краще ідіть, наведіть порядок в лісі.
Так. Ага, хорошо.
На своїй праці, де ви працюєте.
Хорошо. Ні, ну добре, давайте так.
Ну,
Ви недовольні тим, що це ви.
ну що я, я удовольствие получаю, що я якусь хоч користь, хоч в своєму селі, хоч що-небудь прийняла.
Ні, так я хочу про вас зняти, чи люди бачили, що ви стараєтесь для села.
Так. Ви лучше прийміть участь у цьому.
Давайте.
Ну, давайте, йдіть, рисуйте.
Ні, давайте оце. Я прошу вас дозволу прийняти в цьому участь.
Ідіть, беріть, приймайте участь.
Так, але ж мені, бачите, людина забороняє, вона не хоче, щоб я в цьому участь приймав.
Вона вона каже, щоб ви не знімали. А що
Ну так це ж, це ж публічне місце.
Ну і що? А ми що, я що?
Ну.
Поставила якусь пляшку водки, напила, стала ногами пошкрябала, чи що?
Так. Ні, ну так. А ні, я, я не розумію, чого вона на мене сердиться.
Да я розрисовують. Тому що ми нам дали дозвіл. Ми рисуємо.
А хто вам дав дозвіл?
Це районна рада.
Ага, ну я запитаюся, запитаюся. Ні, значить так, дивіться, е, е, це, мої, ми, дуже люди недовольні тим, що я от оці репортажі здійснюю, е, ролики знімаю, розумієте?
А ми недовольні в тому, що ви живете в цьому селі і нас обсираєте.
Е, значить, громадяни України. Так. Да я не обсираю вас, я навпаки е, людей України повідомляю, що в Біловіжі, в Біловіжі, так би мовити, відбуваються зміни якісь. Розумієте, що зупинка малюється, розумієте? Я повідомляю людей, що в нас відбуваються зміни. А ви навпаки хочете, щоб громадяни України цього не знали.
Яке ви маєте право, називається? Малювати на остановку.
Ну. Ні, ну а вдруг ви щось погане хочете намалювати, откуда я знаю?
Його все намальоване погане. Не заводь мене.
Так я вас не ганю, я навпаки хочу вас розхвалити. От. От. До речі, я вас запитую, це вам дала розпорядження таке голова сільради, чи хто вам таке розпорядження?
Це наша
Ваша ініціатива?
Собралися коштами і хочемо собі гарно.
Да. А можна в ваш, в вашій участі мені прийняти участь?
Мона?
А що мені для цього треба зробити? Гроші вам дати?
Ні. Щотку в руки.
Ні, давай, давайте я вам дам сто гривнів, щоб потім не говорили, що, типу, що я в цьому не приймав участь.
Нам гроші не треба, щотку в руки і работай.
Да? А що, а що ви хочете, щоб я розфарбував?
Гарно закрасить, щоб очі.
Ну, бачите, які у нас відбуваються зміни в селі. От. А я скажу вам, а справа в тому, що якби не Горуна привернув увагу до цієї зупинки, то ніхто б з людей не старався б так би тут це все малювати, розумієте? Ну а як же, я вам правду говорю. Ну це правда, дівчата. Це правда. Раніше тут був якийсь срач, якийсь мусор, е, якийсь це. А пан Горуна поміняв.
Так, пан Горуна, зроби, будь ласка, мусорника і принеси до остановки.
Так. Так. Е, от, е, не- до речі, я приймаю вашу пропозицію.
Я туалет я не вмию. Оце таке треба тут робити.
Так. А, тобто вам треба урна сюди.
Урна обов'язково тут нужна.
Ага, понятно. Бачите, дійсно немає урни. От. Ну, от якось так.
Оце я тобі ініціативу.
Ну, трошки, бачите, люди сварливі, але, ну, таке посварилися, перестали, ну, бачите, все одно щось якесь движення йде в селі. Щось, щось зміна якась. Ну, будемо бачити, що все, все, що не на нове, все на краще. От, бачите, люди стараються, громади. Ну, побачимо, що з цього вийде в кінцевому результаті. Надіємося, що вони нічого поганого не намалюють на цій зупинці.
Ти не дурак,
<laughs> Добре, давайте, все.
не треба.